В небі настільки багато дронів, а, які F P V, там, со скидами, ударні крила і тому інше, що побачить ту групу, яка вийде, будь-що робить, її просто не буде зразу. А, з цим потрібно прилаштовуватися, наприклад, змінюється чисельність групи, вона зменшується, тому що заховати шість-вісім чоловік, нехай в тій самій лісосмугі, чи заховати три-чотири чоловіка, це зовсім великі м, різниці між е, собою. Та й потім е, дронів різної категорії стільки, що вони те здалеку вже бачать. Ну, підійти практично неможливо. Вночі, вночі взагалі, ну, не то, що сенсу немає. Е, Тепловізійні камери різні, ну, воно ж прогрес не стоїть на місці. І устаткування таке, воно й не, не багато коштує, але виявляє людину заздалегідь і дуже далеко.